Слава Україні, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити про майбутнє, а саме про акумуляторні ланцюгові пили. До чого тут майбутнє, запитаєте мене ви? Ну, тому що, на моє глибоке переконання, за акумуляторними технологіями дійсно майбутнє, і бензин вже відходить на задній план. D U C триста п'ятдесят три, D U C триста п'ятдесят шість акумуляторні ланцюгові пили від Makita сьогодні у нас на огляді. Погнали! Друзі, на початку перегляду даного відео хочу вам повідомити або нагадати, що на нашому YouTube каналі STORGOM ми розігруємо ось таку портативну зарядну станцію від торгової марки Genergy. Кого це зацікавило і хто хоче прийняти участь в даному розіграші, вся потрібна інформація буде знаходитись по посиланню в закріпленому коментарі під цим відео. Хай всім щастить і приємного перегляду. Давайте зараз я вам дещо розповім. Справа в тім, що Makita повністю відмовилася від бензинової техніки, і зараз немає ні бензинових ланцюгових пил, ні бензинової газонокосарки, ні будь-якої іншої бензинової техніки Makita. І якщо раптом ви захотіли придбати бензопилу Makita, прийшли на базар, а вам продавець говорить: «Заходи, дорогой, заходи, свіжий, свіжий бензопила, новий модель від Makita», то можете його послати куди подалі, тому що Makita бензинову техніку вже не виробляє. І ось ці пили якраз є повноцінною заміною бензинових пил. Отож, поговоримо про них детальніше. Отже, ці дві пилки працюють на платформі ел екс ті. На цій самій платформі у Makita ще є близько чотирьохсот різних інструментів. Що це означає для звичайного користувача інструмента Makita? Справа в тому, що купуючи будь-який інструмент на платформі ел екс ті, докуповуючи до нього акумулятор і зарядний пристрій, в майбутньому ви можете докуповувати будь-який інструмент Makita на платформі ел екс ті, купуючи лише каркас, і при цьому економлячи до п'ятдесяти відсотків на акумуляторній батареї і на зарядному пристрої. Тобто, купуючи один раз інструмент з акумулятором і зарядкою, в майбутньому ви можете купувати інструменти Makita без акумулятору і при цьому економлячи. Що таке платформа ел екс ті? Це той інструмент, який працює на ось таких вісімнадцятивольтових акумуляторних батареях. Вони можуть бути ємністю три, чотири або п'ять ампер. Інструмент може працювати на одній акумуляторній батареї або, як в нашому випадку, на дві акумуляторні батареї. І тоді він уже буде споживати не вісімнадцять вольт, а тридцять шість. Взагалі у Makita існує великий асортимент акумуляторних ланцюгових пил, проте Ці дві пилки відрізняються від того асортименту, тому що вони оснащені двигунами з системою B L Motor. І це не просто безщіткові двигуни, так само як на шуруповерті або на гайковерті, а ці двигуни оснащені зовнішнім ротором. Якщо хтось не в курсі, то електродвигун складається з ротора і статора. Статор – це стаціонарна нерухома частина, а ротор – це рухома частина. Так от, в звичайному електродвигуні ротор знаходиться всередині самого статора, там він обертається. Але в цих електродвигунах все навпаки. Статор знаходиться всередині, він зафіксований і не рухається, а ротор знаходиться зовні. І що це дає? Ви можете мене запитати. А це дає набагато більший крутний момент в порівнянні із звичайними електродвигунами. І, як казав, по-моєму, Архімед колись ще в стародавні часи, що дайте мені точку опори, і я підніму землю. Тобто в цих двигунах, коли ротор зовні знаходиться, він має більше плече, а відповідно і має більший крутний момент. І це дозволило інженерам з Makita викинути всі шестерні, які знаходяться в звичайних електричних пилах. І тут зірочка, яка обертає цей ланцюг, вона чіпляється прямо на ротор двигуна без ніяких додаткових зірочок і шестерень, що набагато спрощує цей механізм і робить, звісно, його набагато надійнішим. Той, хто вже має електропилу або хоч раз із цим стикався, знають і підтвердять мої слова, що електропили існують двох типів – з поздовжнім і з поперечним розміщенням електродвигуна. Так от, ні в того, ні в того типа прямого з'єднання на привідну шестерню з двигуном немає. Це з'єднання передається через дві або через три шестерні. І ці шестерні час від часу виходять з ладу, будь то поперечне або поздовжнє розміщення двигуна. Немає різниці. Тут же пряме з'єднання з двигуном, так само, як і в бензопилі. І ви мені можете написати, так це навпаки мінус, тому що в електропилі, якщо раптом затисне ланцюг, то зламається якась шестерня, а двигун не згорить і залишиться цілим, а тут згорить двигун. Ну, насправді це не так, тому що дані пили оснащені дуже технологічною електронікою. Якщо раптом на ланцюг іде якесь різке непередбачуване навантаження, то двигун автоматично зупиняється, що і вберігає його від згоряння. Я вам скажу навіть більше, до роботи цих пилок вам доведеться звикати, якщо ви з категорії тих людей, що любите навалитися всім тілом на пилку, думаючи, що ух, зараз вона почне пиляти ще швидше. Але ні, пилка в такому випадку просто бере і вимикається від перевантаження. І це в деяких випадках може вас навіть бісити, але до цього швидко звикаєш і даєш на пилку навантаження рівно стільки, скільки вона потребує. У мене зараз тут розміщені лише дві пили, зовні вони відрізняються. Ось ця, наприклад, триста п'ятдесят шоста, вона має компактніші розміри, меншу вагу, верхнє розміщення руків'я і призначена вона взагалі для арбористів, а також можна використовувати її для різьби по дереву.
Фіксація шини відбувається за допомогою ключа, також натягується сам ланцюг за допомогою викрутки. Єдина технічна відмінність в порівнянні з триста п'ятдесят третьою у цієї пили полягає в тому, що тут є так званий, ну, другий режим. Другий режим не збільшує швидкості обертання самої зірочки, швидкості ланцюга, а, як заявляє виробник, тут з'являється більший крутний момент. От, коли ви працюєте в звичайному режимі, натискаєте кнопочку один раз. Коли ви хочете ввімкнути другий режим посилений, натискаєте, утримуєте, вмикається от двієчка, другий режим. Вона дуже сильно висаджує батарею, але при цьому виробник обіцяє, що навіть там супер товсті колодки ви будете пиляти без ніяких проблем. Ну, це ми перевіримо пізніше. А ось ця пилка вже має більш класичний вигляд, вона навіть схожа на якусь електропилу з поздовжнім розміщенням двигуна. Має безключовий натяг і безключову фіксацію шини, що, на мій погляд, є кращим варіантом. От, але ці дві пили мають абсолютно ідентичні характеристики і по двигунам, і по самій електроніці. До речі, з коробки ці пили мають тридцять п'ять шини. Крок ланцюга складає три восьмих, а товщина пазу один і один міліметра. Проте заводом-виробником вказано навіть, що ви можете сюди поставити сорок сантиметрів. Якщо вам тридцять п'ять сантиметрів замало, то без проблем ви можете поставити сюди сорок сантиметрів і ні в чому собі не відмовляти. Що відрізняє ці акумуляторні пили від інших виробників акумуляторних або електричних ланцюгових пил, так це спорідненість їх з бензоінструментом. Як я вже вам говорив раніше, Makita повністю відмовилася від е, бензоінструмента і перейшла на акумуляторну техніку. Так от, в цих акумуляторних пилах існують технологічні штуки, які запозичені від бензинових пил. Це фізичне аварійне гальмо зупинки ланцюга, тобто воно реально фізичне, а не електронне. Тут так само, як і в бензопилах, є кільце, яке при спрацюванні гальма стискається і фізично зупиняє чашку, яка обертає, ну, чашку, зірку, яка обертає цей ланцюг, так само, як і в бензопил. Наступний момент – це регулювання подачі оливи для змазування ланцюга. Якщо ви хоч раз бачили електричну пилу там, або акумуляторну інших виробників, то там воно заводом, скажімо так, автоматично виставлено, і ви не можете ні збільшити цю подачу, ні зменшити. І якщо у вас густина мастила того, який ви використовуєте для змазки ланцюга, якась різна, то буває або менше подає, або більше. В бензинах ви це можете налаштувати.
І в цих пилах акумуляторних від Makita ви також можете налаштувати, а в електричних і акумуляторних інших виробників ви цього зробити не можете. Ну і, мабуть, найголовніший показник в усіх ланцюгових пилах, будь то бензинових, електричних або акумуляторних, це з якою швидкістю рухається ось цей ланцюг. Так от, в акумуляторних пилах зазвичай швидкість ланцюга складає від восьми до п'ятнадцяти метрів за секунду. В бензинових, якщо це звичайна бензопила, то швидкість ланцюга складає десь в районі двадцяти — двадцяти трьох метрів за секунду. В професійних це може бути двадцять дев'ять — тридцять метрів за секунду. А в цій пилці щось середнє – двадцять метрів за секунду. Це і не багато, і не мало, це якраз та середина, яка дозволяє вам комфортно пиляти будь-яку деревину. Ну і щоб ви побачили на власні очі і переконалися, що в швидкості двадцять метрів за секунду абсолютно достатньо, пропоную провести декілька тестів. А перед тестом хотів би вам показати дуже цікавий момент на рахунок зарядного пристрою ді сі вісімнадцять ар ді. Коли ви ставите акумуляторну батарею на зарядку, лунає ось такий звуковий сигнал. І мало хто знає, що цей звуковий сигнал можна змінювати. Тобто на одному слоті можна виставити один звуковий сигнал, а на іншому слоті другий звуковий сигнал. Зараз я вам покажу, як це робиться. Вже інший звук, так? Інша мелодія. Інша мелодія. Інша мелодія. Для чого це взагалі зроблено? Припустімо, що у вас є дві акумуляторні батареї. Одна на п'ять ампер годин, а інша там, припустімо, на три ампер години. Одну ви ставите в один слот, іншу в інший. І виставляєте на різних слотах різні звукові сигнали. І тоді, коли одна із батарейок у вас зарядиться, ви вже будете розуміти, яка із батарейок у вас зарядилася, чи п'яти, там, чи трьох амперна. Дуже зручно. DUC триста п'ятдесят три, акуми заряджені, і зараз побачимо, скільки знадобиться часу їй для того, щоб зробити один зріз цієї гілки без жодного натиску на пилу.
D U C триста п'ятдесят шість, як ми вже з вами раніше говорили, пилка призначена суто для арбористів, для того, щоб обрізати гілки, але тим не менше спробуємо на швидкість розрізати ось цю колоду. На першому положенні, потім я вімкну друге положення, буду натискати з усієї сили, побачимо, чи швидше вона справиться на другому положенні, чи ні. Отож, погнали. Багато хто говорить, що триста п'ятдесят шість не збалансована, ну от, будь ласка, тримає ідеальний баланс. Спробуємо ще разок. Є. Зараз вімкнемо другий режим, як заявляє Makita, там має збільшитися крутний момент. Знову буде одна рука, але в другому режимі. Ну, на мою думку, в принципі, нічого не змінилося. Єдине, що там уже після монтажу ми з вами побачимо, швидше вона різала чи ні на другому режимі. Але мені здається, абсолютно те ж саме. Опа. Ну, слухайте, по моїм особистим відчуттям, або трошки повільніше, або навіть і так само. Тільки ця гуде і сильно деренчить, вібрує, а ця просто робить свою справу. От і все.
Ну що ж, друзі, як ми побачили з практики, пилки пиляють, якби <laughs> це не було дивним, і досить таки непогано. Мені дуже сподобалась робота цієї пили. А, в цій пилці другий режим, ви бачили відео, я говорив, що так і не відчув ніякої різниці, не знаю взагалі, ну я якби знаю технологічно, для чого цей призначений режим, я вам пояснював, але відчутно якоїсь різниці між першим режимом і другим в цій пилі я ніякої різниці не відчув. Ця пилка дуже класно, ну, в принципі, вона і розроблена для арбористів, дуже класно обрізає там тоненькі гілочки і дуже зручно маневрувати, користуватись однією рукою. От, в принципі, для цього вона і була призначена. Ця ж пилка по своїй будові, по своїй конструкції нічим не відрізняється від бензинової. Її також зручно утримувати, єдине, що вона легше, ніж, наприклад, ось ця бензинова пилка. На рахунок порівняння того, що ми, того, що ви бачили, так? Не скажу вам зараз, тому що я не засікав час на секундомірі, але на монтажі ми там вставимо секундомір і вже реально побачимо, які цифри. Сам ще не знаю, але по моїм особистим відчуттям, я ж вам сказав, вони були або на рівні, або, ну, якщо вона й була трошки повільнішою, то не набагато, ніж оця бензинова пила. Ви можете сказати, що це некоректно так порівнювати, взяти цю якусь дешеву китайську пилку і акумуляторну Makita. Ну, я погоджуся з вами, в принципі, в цьому. От, єдине, що просто в мене інших бензинових пилок не було, тільки ця, і тому якби я вирішив порівняти. І то, ну, це порівняння особисто для мене, просто я хотів відчути, чи є якась суттєва різниця між такою китайською бензиновою і цією акумуляторною. Я її не відчув. Але реально ця пилка легша в користуванні, не потрібно прогрівати, смикати там, не смердить бензином, не, нема такої сильної вібрації, як від бензинової. Тобто, ну, користуватися простіше, легше і довготриваліший час, я думаю, що навантаження на руки буде менше, ніж в бензиновій пилі. До речі, обираючи будь-яку пилку, ланцюгову, акумуляторну, бензинову або електричну, ви можете зайти до нас на сайт STORGOM крапка ю а і виставити собі потрібні фільтри, це довжина шини, крок ланцюга, це може бути потужність, це може бути ємність акумуляторної батареї, також багато різних фільтрів виставити і дуже легко знайти саме ту пилку, яка вам необхідна. На цьому в мене все. Пишіть свої версії в коментарях, як правильно було порівняти бензинову пилку з акумуляторною. Обов'язково це реалізуємо в наступних відео. Не забувайте підписуватись на наш канал. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте поставити йому вподобайку. Донатьте обов'язково на зе ес у, допомагайте нашим захисникам і до зустрічі в нових відео.